дванадцятого лютого поточного року близько двадцятої години в чергову частину Дунаєвецького відділу поліції поступило повідомлення від єгеря мисливських угідь ТОВ «Подільський бройлер» про те, що невідомі особи на, е, на е, позашляховику здійснюють полювання на території даних угідь. Е, на місце було направлено слідчу оперативну групу, яка, якою в селі Маліївці було даний автомобіль знайдено і на даний час затримано. По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті двісті сорок восьмої Кримінального кодексу незаконне полювання. На даний час проводиться досудове розслідування по даному факту, за результатами якого буде дано оцінку даним особам.
Вчора було при дежурстві виявлено машину браконьєрів. Стріляли, почули постріли і виїхали до них. Вони побачили нас і почали тікати від нас. Е, коли я преслідував їх, то вони зробили два постріли в мою сторону. От. І я припинився, вони різко відірвалися, втікли в Слобідку Малієвецьку в село і тоді поїхали на Маліївці. Там ми їх
Окружили.
окружили, перекрили, ну, і зловили, доправили в відділок. А сьогодні при об'їзді полів було виявлено шкіру, голову кабана в колії на озимині на паях.
Тиждень назад така сама ситуація.
Була така сама ситуація десь тиждень назад, але вони були багато вже раз. То було виявлено потрохи кабана, е- зайця
Цілого розбито.
цілого, тільки зад розбитий.
Заявили.
І так само їхні сліди, ті самі того самого джіпа. І
Ми, ми звернулися в міліцію.
ми звернулися в міліцію, міліція виїхала, зафіксувала це все. О. Ну, треба.
І от воно повторилося вже.
А з якої приблизно зброї вони стріляли?
І,
Гладкоствольної чи нарізної?
Наверно, щось нарізної.
Нарізної, так?
Наверно, що, ну, так не можна було приділити. Ну, я ж їхав за ним.
ну, дуже мощні були, бо люди чули.
О. Дуже мощні вистріли. Машину арештували, забрали, опечатали, забрали на штрафплощадку, але відказалися відкривати, показувати, робити обшук.
Відказалися вони показувати.
Людям, люди жалуються, з'їздили поля, озимини, паї, там по гектарові, по півтора, в кого два, по такі колії в коліно понарізали. О.
Нищать урожай.
Нищать все, нищать урожай, люди прямо плачуть. Не?
В щотках в машині гільза від карабіна.
Да?
Да? Да, міліція. Да, карабін.
А, що, докуда, ну?
А?
Що вичислять, ні?
На що тут вичислять?
Пішли, молоде.
Сюди на стерню кукурудзяну. Тут ще багато залишків кукурудзи є, і вони з лісу виходять вночі і виходять сюди кормити на кукурудзу. Там було виявлено теж випотрошення кабана і зафіксовано міліцією. І вони навчилися тут їх вичисляти. А як вони їх вичисляють? Чи вони тепловізор мають, чи що вони мають.
Що, що?
Зараз подивимося звідти. Та вони тут поїздили.
Ні, а то шкіра йде.
Ну да, ну тільки.
А зараз підемо там де з головою.
Ага.
Там ще одна є.
То ви будете виїжджати?
Ти не треба сюди йти, каже. Я піду зараз. Перейти туди.
Дивись, які колії позривали. Що?
А гільза де на якій точці? Того.
Десь на їхньому.
Який слідак.
Там ще є один.
А?
Далі ще є бою.
Угу.
Ні, ні, я не знімаю.
Бачиш? На ворони тягнуть. І тут на ворони. Було.
А?
Чим воно їде, як воно їде, я не знаю.
А?
Дальше? І ноги, і голова, і шкіра.
Тут, да?
Да.
А там?
Там шкіра. Там ворон. Ще у нас є на Мошкутинцях на складі. Ми тут нема просто де хранити. Вибираємо і довозимо. І там є в нас зерновідходи. Теж вивозимо. Но зараз з цим потеплінням і дощами то вивозимо просто малими порціями. Коли був мороз, то ми вивозили і вони з'їдали все. А зараз вже вивозимо малими порціями, але частіше, щоб зберігається погано, плісніє, тухне, і щоб було все свіженьке, то.
Їдемо. Хочеш, ми заїдемо туди, я свою додому, що то.
Це воно все це на стадії розвитку.
Там все є, і кукурудза сушена, соя, снігового покрову немає, то їм хватає, але ще підкормлюємо, то вони практично і не йдуть, але час від часу виходять на поля.
То ви в кормушки завозите як? Не, через скільки?
А зараз писав.
Через раз в тиждень чи?
Кожен день.
Як, як були ці сніги морози, то раз в два дні возили.
Раз в два дні возили, так?
Да. А зараз, по, так як з'їдають, і ми зразу довозимо. Ну, з'їли трохи, і ми не завозимо багато, того що погода, дощ, воно пріє, все париться, і вони потім вже не їдять.
Угу.
Так стараємося, щоб постійно було свіже. Кабанів є, мабуть, порядка ста - ста двадцяти штук всіх. З них, мабуть, є е, від тридцяти п'яти до сорока свиноматок, такі, які приведуть приплід цього року. Ну.
І приблизно деколи вони будуть десь принесуть приплід.
Да, вони принесуть десь в березні місяці, початок березня і до середини квітня, так вони розмножаться.
Що тут бере?
Вони зараз вже в такій стадії, в які глядять собі місця вирубки, де зробити собі таку затишну хату, щоб вивести молоде потомство.
Тобто свиноматки зараз вони на поля не виходять в основному, так?
Ну, виходить, все одно дикий звір, він хоча і корм є, і все є, і безпека, але він, ну, треба йому кілометри взяти за ніж ті, які...
Так. Да. І закладено в нього в природі, в генотипі, так.
<laughs> Дикий звір, да, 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 да.
Воно зараз розійдеться по
І в середньому скільки свиноматка приносить приплоду десь? Так.
Ну, є різні свиноматки, є від віку залежить, і від свиноматки. Ну, в середньому виходить п'ять-шість на круг. А є і дев'ять, і десять, і двоє є. І... Так.
І процент виживання у них
Процент виживання великий в дикого кабана, да.
великий, так?
Вже буде їм тут тісно.
Так.
От. Розмножиться, воно буде розселятися, буде розселятися по району, буде, ну, глядіти собі, да, нові домівки, свою територію буде обживати і розселятися таким чином.
свою територію.
Козулі дикі теж зараз є багато, відроджуються вже. Є десь порядка ста двадцяти штук. О, і вже теж, мабуть, на цей рік очікується приплод. Немалий, мабуть, таких буде молодих, так по підрахунках сорок. Це теж, мабуть, буде молодіжі такої приведеної цьогорічної. О. Є ще, збереглося Пару оленів. Один самець великий, дуже великий, рогатий. І є дві самочки, з них одна привела цього року двоє молоденьких. Приходять сюди на став пити водичку.
Ну і підкупили чотириста.
І докупили ще поки чотири, бо не треба їх просто купляти і кидати в вольєр. Вольєр, щоб їх привчити трошки до цього місця, а потім вже випускаємо їх в природу і так будемо старатися розвести поголів'я оленів. Звісно, занедбане, можна сказати, на дев'яносто вісім відсотків це хазяйство було. О, ми його практично з нуля піднімали.
Криша весною виходить.
Зараз весною будемо починати, оці трохи розминеться земля, будемо починати відновляти вольєр, будемо робити все поново, обтягати сіткою і будемо розводити племісто оленя, кабана і так, також будемо випускати в природу.
Ну це для, для козочки, для оленя.
Смикаються, ходять, смикають.
Ну це в лісах тут багато наробив.
Вінники такі кормові, зелені попадали. Майські, майські, роблені в маю.
У мою місці затуляємо, щоб молоденьке листячко було.
Вони такі сочні. Ну, зараз вернувся десь то я, може зараз поменше.
Голі б'ють.
Чисто обираю. Ви бачите, скільки качанів? Чи що вони з'їли, чи що, що? З'їдають перву кукурудзу,
Да?
трошки вкусніше, а тоді вже приступають до зернових.
До відходів, да?
Як людина.
О, бачите, знову кормушечка для оленя. От, ну.
Ну, в основному вони виходять цей, вночі, да, їсти?
Вночі, ночний звір.
Вночі їсти.
Ночний звір, вже так вони привикли, що вже під вечір так годин п'ять, пів шостого, і вони вже й да, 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 він веде ночний образ життя.
Кабан вночі бачить, да? Кабан, кабан бачив вночі, да? І олень бачив.
Це зимою хорошо їло, ото був трошки сніжок і морози, то прямо так на все <laughs> прийшли заїли, все прийшли заїли. А зараз вже вони трохи викручують нос.
Тільки таких площадок десь є, ви кажете,
Десь є порядка двадцяти площадок кабанячих таких. Ну і для козуль олень є.
підгодовано. Вони в основному де знаходяться? Також там, де
Іде усі.